Щеплення дітей, забір крові та допомога безхатькам. четвертого листопада у Бориспільській міській раді відбулася апаратна нарада, на якій присутні обговорили головні події тижня. Додаткова кампанія з імунізації населення. Таке рішення першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року винесла Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Про це на нараді повідомила лікарка-епідеміологиня Бориспільської районної філії Київського обласного центру контролю та профілактики хвороб Валентина Мадай.
Двома пунктами рішення посилити комунікаційні заходи із освітянами, з батьками дітей, які не щеплені. І крім того, друге питання – надати інформацію про дітей, яких відсутні щеплення проти дифтерії правця. Фахівцями нашої були надіслані листи на відділи освіти всі, на всі О Т Г. Всі О Т Г, за виключенням Бориспільської міської, не дали відповідь. Сказали, що це конфіденційні дані. Хоч це ніякі не конфіденційні дані, а це дані, скільки дітей не щеплених. Але по тих даних, що нам надали Центр первинної медико-санітарної допомоги та міський, та аптека сто дев'яносто чотири, у нас вимальовується дуже погана картина. Із майже одинадцяти тисяч дітей, які відвідують заклади освіти, у шістсот вісімдесяти п'яти дітей відсутні дані про щеплення. Тобто є над чим працювати. Нам прийшов лист, не тільки нам, а я так думаю, що і на місто прийшов лист, що Бориспільський район займає останні місця по охопленню щеплення населення по додатковій імунізації. Ми другі ззаді в області. Тобто, які з нас зараз справи по Бориспільській міській територіальній громаді? Значить, нас міський центр запланував провести тисячу сто шістдесят одне щеплення. На сьогоднішній день зроблено чотириста вісімдесят шість щеплень. Відсоток виконання сорок один і вісім. Аптека сто дев'яносто чотири, три тисячі дев'яносто одне щеплення, а зробили вони всього шістсот сімдесят вісім. Відсоток виконання двадцять один і дев'ять. Аптека трошки справилася. За останній місяць вони зробили щеплень, е, значить, досить таки багато і використали всю наявну вакцину, яка в них є. Вони зробили щеплень за жовтень місяць двісті сімдесят три. У їх приріст сто п'ятдесят одне щеплення порівнянні з попереднім місяцем. В той же час, як міська апте-, міський центр медико-санітарної допомоги йде в мінусах. У їх мінус двадцять два випадки, двадцять два щеплення в порівнянні мінус, в порівнянні з жовтнем і з вереснем місяцем, вибачаюсь. А, при тому, що їх на залишку ще є вакцина А Д П М і в їх є вакцина А К Д П на залишку. Через то тут є над чим попрацювати.
Звернула увагу Валентина Мадай і на щеплення працівників підприємств та установ, діяльність яких пов'язана з обслуговуванням населення.
Зараз, згідно Змін до наказу двісті вісімдесят всі медичні, всі е, люди, які відносяться до так званого декретованого контингенту, це е, вчителі, медики, е, працівники е, громадського харчування, водоканалу, всі повинні, коли оформляють санітарну книжку, повинні мати відомості про профілактичні щеплення. І все доросле населення, згідно статті дванадцятої Закону України про захист населення від інфекційних хвороб, повинні раз на десять років отримувати щеплення проти дифтерії та правця. Щоб виправити цю ситуацію, я пропоную, по-перше, організувати щеплення е, оцього ж, е, так сказати, населення групи ризику, в першу чергу вчителів, дітей, е, з водоканалу, медиків. Тоді ми виконаємо план.
Цю ситуацію прокоментував керівник Бориспільського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Василь Жернов.
Регулярно писати листи на Центр громадського здоров'я ми можемо, звичайно, але також би хотілося, щоб ви також нам постачали регулярно вакцину, тоді ми могли б все е, вчасно вакцинувати. Це перше. А по-друге, дійсно, я на минулій нараді говорив до, звертався до, ну, до комунальних підприємств, до правоохоронців, що треба по дорослому населенню робити щеплення дифтерії і правця. Щодо тепломережі і водоканалу, я не впевнений, що там захочуть піти, бо там все-таки вік, ви казали, середній вік шістдесят п'ять років.
Ні, це вже е, п'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім, але, як показує моя, мій досвід, люди в теплокомісії не дуже хочуть робити щеплення, тому м, за основну зараз би ставку зробити на пожежників, правоохоронців. Але я думаю, якщо не буде таких мір, як колись при ковіді, що не можна було на роботу виходити, масових щеплень не буде, як би ви не робили всякі комісії, засідання.
Да, люди неоднозначні.
Да, цього не... А, а по дітям так само дуже багато, дуже багато від, відмов від щеплень, багато дітей знаходяться за кордоном, а ті, що перебувають тут, вони, е, батьки відмовляються робити, а ті, що роблять, ну, хочуть зробити, діти зараз дуже багато хворіють, діти ходять під час повітряних тривог по садочку, по укриттям, і кожні дит-, ну, наприклад, особисто моя дитина прийде в садочок, походить, піде в укриття, повернеться, все, вона вже знову захворіла. А для виконання щеплень треба, щоб дитина була абсолютно здорова.
Оголосив Василь Жернов і про нове проведення забору крові, яке відбудеться п'ятого листопада в першій амбулаторії за адресою вулиця Валерія Гудзя, дванадцять з десятої години ранку. Проблема з безхатьками у Бориспільській громаді загострюється. Про це повідомила начальниця управління соціальної та ветеранської політики Надія Семчик. Вона розповіла, що на території мікрорайону У М Б сімнадцять бориспільці помітили бездомну жінку, пані Наталію, яка через психічні розлади опинилася на вулиці, де жила просто неба. Спільно з працівниками патрульної поліції управлінцям вдалося з'ясувати долю Наталії та знайти їй прихисток.
Ми з'ясували, що ця людина, ця пані Наталя, яка деякий час перебувала на території Сум сімнадцять, в неї є мати, в неї є брат, рідний брат.
Які відмовляються від цієї жінки. На жаль, вона психічно хвора. Ми виявили, що вона має офіційну реєстрацію в Київ, місто Київ, вулиця Олекса Гірника, чотири. Це центр реєстрації бездомних осіб. Разом з Пільтяй Денис Сергійович, це є директор Люберецького стаціонарного закладу і психолог даного закладу, ми виїхали туди разом з патрульною поліцією для того, щоб жінку дійсно, ну, прилаштувати, тому що йдуть холоди, ми це розуміємо, ми відреагували. Щоб ви розуміли, коли ми зателефонували керівнику даного закладу, вона сказала, ми її не візьмемо, вона нам не потрібна. Навіть не дивлячись на те, що вона офіційно там перебуває. Коли я зазначила, що ви за неї отримуєте гроші, що вона це ваша підопічна, ви маєте за неї піклуватися, що ви, якщо вона психічно хвора, викликати швидку, психіатра, направити цю людину безпосередньо в заклад, щоб її лікували, що ви зараз порушуєте. І все це, коли ми виклали це, і останню мою репліку, коли ця наша розмова записується, і є без, на, біля мене представник влади і поліції, то да, відреагували. Її офіційно помістили, вона, виявляється, все, я тут була, це можна, щоб я прийняла душ, дякую вам, подякувала, все. Ми виїхали, до речі, ми відзвітували, куди ми відвезли цю людину. І знову в Фейсбуці починається, що нібито ми зараз будемо піаритись, зараз буду звітувати для того, щоб отримати премію. Насправді людину так зателефонували, так і вигнали. Слухайте, ну, ну це неправильно. Ми зробили свою роботу. У нас є центр, де ми о, тих людей поміщаємо, розміщаємо, даємо прихисток. І, але чомусь на, в, в соціальних мережах ми лише е, отримуємо лише негативні відгуки, які ми не праві і як ми неправильно працюємо.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.